Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тіло справжнього Путіна повезли на Горбату гору перед завтрашнім парадом. Повезли білоруські спецназівці та особиста вірна гвардія Путіна, оскільки більше нікому не вірить. Стан Путіна після поранення критичний, офіцер Ф С Б попав йому у руку та ногу. Інавгурацію приймав двійник підконтрольний Патрушеву. Сам Путін у важкому стані, втім, ще не всі союзники перейшли на сторону Патрушева, а тому Путін заявив, і що повоює з ним. Війна всередині країни тільки розгортається. Хворий та поранений російський диктатор Володимир Путін дуже вірить в ефективність шаманських обрядів. Одного із шаманів він навіть боїться, тому запроторив його до психлікарні. Про це заявила екс-депутатка Російської Держдуми, яка вже сім років живе в Україні, оперна співачка Марія Максакова. Як розповіла Максакова у програмі «Аргумент», господар Кремля найбільше боїться якутського шамана Олександра Габишева, який ішов пішки до Москви, аби вигнати демонів Путіна до пекла. Йшов Габишев доволі довго, у нього було багато однодумців. Він сказав, що у будь-якому випадку дійде, але до нього застосували методи каральної психіатрії, його закрили, йому не дають наблизитися до Кремля, розповіла екс-депутатка Р Ф. За її словами, Путін тяжіє до магічного мислення, а тому диктатору дуже страшно, коли він зіштовхується з усім надприродним. До того ж, глава Кремля часто бере участь у різноманітних шаманських обрядах. Судячи з численних повідомлень, вони проводили шаманські обряди на Горбатій горі з Шойгу в однакових костюмчиках. Там, кажуть, навіть спало кілька верблюдів. Щоб Путін не втратив залишки свого здоров'я, я припускаю, що набагато більше у цьому допомогли, на жаль, ізраїльські фахівці, лікарі, які підтримують деяку подобу життя у його старезному тільці, зазначила Максакова. Повідомляла, що російський диктатор Володимир Путін наважився на вторгнення в Україну після обряду із шаманами. Таку версію озвучив російський історик, політичний аналітик, публіцист Валерій Соловей. За його словами, було два ритуали: один у Бочаровому струмку, а другий на Алтайському краї. Ті, хто надихнули його на подвиги ратні, хто привів його до того, що він фактично скасував первісний план Герасимова, начальника штабу Зе Ес Ер Еф, вони за це жорстоко поплатилися. Первісний план Герасимова передбачав те, що російські війська впродовж трьох тижнів переступатимуть кордони України. Мова йшла про те, щоб бомбити, бомбити, довбити ракетами, використовувати артилерію, використовувати військово-повітряні сили тільки після того, як буде підірвана військово-цивільна інфраструктура, почати наступ, заявив Соловей. За його словами, цих шаманів до Путіна привів міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу, який поспішав стати маршалом перемоги. Соловей додав, що російський диктатор повірив їм, адже його досвід спілкування з ними тягнеться ще з нульових. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.